Що ж, друзі, погнали тестувати. Так я просто поки панельку на землю положив. Так вона собі підключена до контролера. Зараз я ставлю камеру на штатив. Так. І підключаємо інвертор. Плюсик до плюсика. Спочатку, як завжди, як в будь-якому приладі, підключаємо плюс. Я його для безпеки. Ой, чекайте. Треба бути дуже уважним і дуже обережним. Спочатку підключаємо плюс. Інвертор поки що вимикаємо, поки все не підключили. Потім підключаємо, чекайте, назад плюс відкручую чомусь. Потім підключаємо мінус. Якщо ти... А, він включений. Це нормально, то що він отак влупив, це заряджаються конденсатори. Головне не дати йому на корпус влупити. Тут клема така стрьомна. А, ось ізолятор від неї. Що міг би і влупити на корпус. Треба її навпаки перекинути. Ну, хай вже так буде, тільки з цим ізолятором, щоб порядочок був. О! Хорошо. Включаємо інвертор. Запустився. Тепер знімаємо камеру назад зі штатива. Дивіться, зараз оця зборка акумуляторів, оця переноска, буде працювати від інвертора. О, пішла радімая. Що показує, хаває? Так, тепер треба розібратися. Да, тридцять шість ват оця тема забирає. На ній написано двісті двадцять вольт. Ой, написано двадцять вольт два ампера, але тут нема два ампера. вісімнадцять ватт. Це один і вісім ампера тут. один і дев'ять ампера. Трошки не дотягує. Ладно, простим його. Замість ноутбука у нас буде отака штука. Вона теж хаває сто ват. В принципі, як холо-, ну, нормальний ноутбук в режимі просто роботи, а не іграшок. Хоп! І що ми бачимо? Ух ти, яке прожорливе. вісімдесят ват. Ця тема п'ятдесят по факту хаває. Давайте воткнемо ще холодильник.
З холодильником двісті десять. Треба піти ще щось взяти таке не сильно прожорливе і воткнути. Дивимося, що тут тим часом робиться. двадцять чотири і дев'ять це в мене акумулятор. нуль ампер чомусь іде з панельки, а один і три ампера з панельки йде. один і три ампера при двадцяти чотирьох вольтах це десь тридцять ватт, тому що в нас, дивіться, які хмари. М. Я холодильник поки виключу, щоб коли сонечко вийде, його можна було включити, бо він зараз прокачається і потім не захоче запускатись. О, ця тема хай си погріється. Показує статус of charge п'ятдесят п'ять відсотків, двадцять п'ять і три вольта. Ну, типу зараз на акумулятор йде нагрузка, він в просадці. А я піду знайду якийсь ще один електроприлад, не сильно, не сильно прожорливий, щоб догнати споживання десь до трьохсот ватт нам буде для експерименту то, що треба. Дивіться, друзі. Ось у дружини ноутбук увімкнений. Ось увімкнена зарядка оцієї зборки. Ця зборочка потихеньку заряджається, яка в мене буде трошки згодом тестуватися. Що у нас показує? дев'яносто три вата. Включаємо холодильник. Ай, блін. Це хто такий? Це зарядний пристрій. Ми його поки виключимо, він тут не використовується зараз. Холодильник. двісті тридцять сім ватт. Зарядка, холодильник і ноутбук. Там у нас хмарненько. Тут у нас показує статус of charge п'ятдесят три відсотки оцих двох акумуляторів. Е, двадцять чотири і сім вольта. Ну, потихеньку воно під'їдається. Но для цих двох акумуляторів це дуже великий розрядний струм. Нам треба, щоб вийшло сонечко. Тому що хто слухав моє відео уважно, той чув, що з цієї збірки достатньо, щоб все це працювало, коли працює сонечко, а не просто серед ночі, типу, і потім розказувати, що я дурак, мої сонячні панелі, це дуже погана ідея. І питання в тому тут стоїть не в тому, коли воно відіб'ється, а питання в тому, чи у вас буде можливість просто сидіти за компом і працювати, і при цьому пить холодненький напій якийсь. Зараз я поки що, поки що я вимкну холодильник. Дивіться, двісті тридцять шість ватт це з холодильником. Покажу вам, що це дійсно холодильник увімкнутий. Ось у мене пішов шнур до хати, пішов, пішов, пішов.
Пішов, пішов, пішов. Ось Гнат Бомбель так і не встає, лежить собі. Ти котяра, йди щось, якусь мишу злови трохи. Розвалився. Як в себе вдома. О. Ось наш холодильник. І воно там пішов від нього кабель попід батарею. І ось він вімкнутий. О, зараз ми йдемо на двір, чекаємо сонечка і подивимося, що нам видасть контролер з цієї батареї. І чи покриє воно нам ноутбук, інтернет і холодильник, і зарядку телефона. В ролі інтернета і зарядки телефона буде служити оцей блок живлення. Я думаю, що це хаває явно більше, ніж зарядка. Тому що сама крута зарядка телефона двадцять два вата, а тут тридцять шість. А інтернет хаває сім ват. Я заміряв, в мене є відео, де я це все заміряв. Дивіться це відео, що скільки споживає. Заміряв я те все оцим ватметром. І дивіться, зараз у нас пасмурно. Зараз у нас вімкнена оця зарядочка. І зараз у нас вімкнений ноутбук. Ноутбук в режимі просто холостого хода. Разом воно споживає сто ват. О. Дивимося на батарею. Щас, двадцять п'ять і один вольта в неї зараз напруга. один і п'ять ампера зарядка йде. О, один і п'ять ампера при двадцяти чотирьох вольтах це тридцять ватт зараз іде зарядки в абсолютну пасмурність. А да, дев'яносто два вольта. Тобто зараз шістдесят ватт. Це по тридцять ватт на акумулятор. тридцять ватт на акумулятор це десь по два з половиною ампера. Зараз іде розрядний ток. Якщо допустимий для свинцевого акумулятора розрядний ток нуль п'ять С, то есть в випадку з соткою це п'ять ампер, нуль нуль п'ять С, перепрошую, п'ять відсотків. В випадку з соткою це п'ять ампер, в випадку з п'ятдесяткою це два з половиною ампера. Якби порахувати, що це були дві нові п'ятдесятки, це якраз був би для них допустимий розрядний струм. А з учетом того, що це старі вбиті акумулятори, тут зараз розрядний струм перевищений вдвічі. О, і зараз для них це погано прямо в цей момент. Але якщо ви таких чотири поставите вбитих, то це для них буде теж якраз допустимий розрядний струм, якась лампочка, інтернет і цей. Господи, як воно називається? Ноутбук. Де він там? Той ноутбук. А, з тої сторони. Коротше, тому десь ноутбук є ззаду в мене. Зараз ми ждемо, ще сонечко виходить за хмаринки і продовжуємо знімати. О, друзі, дивіться, п'ять і шість ампер, майже шість ампер. шість ампер це сто п'ятдесят ватт. Далі дивимося, що? Показуй нам, нам цікаво. Заряджається батарейка сім ампер. сім ампер це сто сім і два, почти вісім, сім і п'ять.
Пішла зарядочка. Включився інвертор, йому жарко стало. Ампери показує. вісім і чотири, двісті ват уже. От зараз валить двісті ват в акумулятор і сюди на споживачі. Вмикаємо, не соромимося. Оцю ж, спочатку холодильник, тидиш. Потім дидиш оцю штуку, що дружина собі красоту наводить. Плавилку для воску. Ну, це типу, як типа ви ще щось там включили, малопотужне, не знаю, вітряка якогось. Теж вимкнули. Дивимося тепер сюди, що ми маємо. Часткове затінення таке трохи лишилось на панельці. Зараз спочатку сюди дев'ять ампер. При двадцяти п'яти вольтах це двісті п'ятдесят ватт. Дивимося, що в нас споживається в цей час. двісті вісімдесят. Майже повністю покривається. Зараз я ось ще чуть-чуть постараюсь часткове затінення убрати. І далі знімаю. Так. Давайте підведемо підсумки по цій маленькій СЕС. В принципі, якщо погода сонячна, що хмаринок небагато, а акумулятори не такі, як в мене, то такий контролер, панелька одна на чотириста ватт і два акумулятора, ноутбук, холодильник і інтернет з зарядниками для телефонів, шматочок ленти. Воно все це потягне. Ну, знову ж таки, коли є сонце. Коли сонечко ховається, оця штука допомагає нам проскочити ці моменти. О, але цей тест реально треба перезняти. В ідеалі поставити два нових таких акумулятора. Але в мене таких два нових акумулятора нема, в мене відносно новий тільки на машині стоїть. Тому поставлю, ну я його перезніму, виберу, один з машини зніму, один з зборки звідти поживіший виберу, так, щоб в них плюс-мінус і однакова ємність була по статусу of Hill. І щоб плюс-мінус однаковий внутрішній опір у них був. Тому що коли <laughs> сильний розбіг по внутрішньому опору, один ще розряджений, а другий уже булькає як каструля з супом. А зараз ще таку штуку покажу. Опа! Звук у мене зараз записує телефон. Ми його отут оставимо. Послухайте, який це класний акумулятор. Він, коротше, і при житті пушка був. Тут стінки такі тонесенькі, що я їх ось, ось. Легесенько одним пальчиком. Но тут ще цікаво буде для тих, хто кричить гвалт, що воно все взірветься. Е, підписник у коментарях пояснив отаку штуку. Тут в акумулятора є червоні пробочки. Отакі. У них є дірочки, я вон її бачу, які йдуть в сторони дірочки. Ага. І, і он там є така сама тема. Давайте порівняємо з оцими.
Угу. А тут нічого нема, ніяких дірочок. І, до речі, цей жлоб знову досуха википів. О, ну прикол в тому, що цим двом акумуляторам вже сто відсотків пора їхати на прийомку. Тут без варіантів. О. А якщо сюди поставити більш-менш живі акумулятори, то воно зможе тягнути. Якщо там, наприклад, ви бачите, що погода сильно пасмурна, то тоді краще, ну, ноутбуком не користуватись. Холодильник воно буде тягнути спокійно, тому що якщо, допустимо, акумулятор п'ятдесят, то це у вас виходить двадцять чотири вольта, п'ятдесят ампер годин. нуль нуль п'ять С. Це в нас виходить скільки ампер зараз рахуємо? п'ять відсотків від цієї суми. два з половиною ампера. Це буде для них такий розрядний струм, щоб вони не деградували. два з половиною ампера при двадцяти чотирьох вольтах це порядка десь шістдесят ватт. І як ви бачили, в саму таку пасмурну погоду влітку панелька сонячна дає там в районі тридцяти ватт. А коли світе сонечко, вона насипає нормально. Ну, і от ви, якщо ви таку штуку збираєте, то холодильник можна просто на ніч вимикати. Він за ніч не розмерзнеться, йому нічого не буде. Повністю він точно не витече. Потім на день собі вмикаєте. О, і при такому розкладі воно буде висасувати з цих акумуляторів ватт по тридцять-сорок. Що для них? А, струм розряду в них нуль один, це я перепрошую. двадцять чотири вольта, п'ятдесят ампер годин, якщо це дві п'ятдесятки, наприклад, то це ми що маємо? п'ять ампер ми зможемо, можемо з них брати при розряді. І що це виходить? На двадцяти чотирьох вольтах п'ять ампер це виходить сто двадцять п'ять ватт. Це якраз те, що споживає холодильник. А коли сонечко світе, воно трошки скомпенсовує. І з них навіть менше п'яти ампер береться, тому що береться ще десь один-два ампера. Коли сонечко не світе, береться десь один-два ампера з неба. Коли сонечко світе, акумулятори, з них береться буквально пару відсотків, а то й взагалі нічого не береться. Коли ви, м, холодильник перестав працювати, сонечко світе далі, акумулятори відновлюються і вони сильно не просідають. О. В принципі, е, якщо порахувати, що на ніч залишати працювати тільки холодильник, він за ніч з'їсть десь п'ятсот ватт. двадцять чотири вольта п'ятдесят ампер годин у нас тисяча двісті п'ятдесят ватт. п'ятдесят ватт це якраз десь і буде сорок відсотків від цієї ємності. На таку ємність ці акумулятори холодильником можна просаджувати за ніч, але знову ж таки, чим менше свинцеві акумулятори ви просаджуєте, тим довше вони вам служать. Мені вже мільйон раз писали в коментарях, що моя збірка то все нікуди не годиться, вона одноразова, за два-три місяці здохне і так далі. Е, я багато інформації вивчив про свинцево-кислотні акумулятори, і потихеньку моя збірка тільки нарощує свій обсяг. О. Цьому акумуляторові десь, мабуть, років п'ять. Він мені послужив спочатку на машині. Я вже розповідав, його разом з машиною брав, потім він википів досуха.
А цей акумулятор взагалі простояв мінімум три роки в сараї, розряджений до трьох вольт. І навіть на таких акумуляторах, ви самі бачили, холодильник у нас працював. Тож, друзі, реально, ну не за дванадцять тисяч. Якщо рахувати з новими акумуляторами, двома самими простими свинцьовими, рахувати отакий його контролер, цей, до речі, беушний можна знайти за п'ятсот гривень. Це чуть получше у того самого маленького синього гімна, ну це теж шим-контролер. І якщо рахувати зарядку не таку, як у мене, а теж саму простеньку, автоматичну, на п'ятнадцять, на, на десять, там, двадцять ампер, ну при двадцяти трьох вольтах вона буде там десять ампер давати. От якщо порахувати такий сетап, то ви реально в п'ятнадцять тисяч влазите, і у вас реально є за п'ятнадцять тисяч гривень сонячна електростанція, яка може вивозити холодильник, світло, інтернет і ноутбук. А це, в принципі, для якогось звичайного фрілансера це вже просто базовий набір потреб закритий. Крім того, якщо у вас є машина, зарядні вже купувати не треба, да? Якщо у вас є машина, то у вас десь може і беушний такий акумулятор один валятися. Залишається е, докупити шим-контролер і панельку. І інвертор, звісно. Добренько, друзі, на цьому поки що все.